Ті розпалювачі, які нам дав виробник. Це така деревна вовна, просочена воском парафіном. І можемо класти їх так, одну. В силу першого разу, і якщо буде погана погода, то не шкодуємо. Можемо 2-3 ставити. При хороших, при ідеальних умовах, то буде достатньо і одної. О. Поставили. Ставимо три. Оці наші трісочки підзбирали. Так як перший чирк за вами. Починайте з дальшого, секундний контакт. Хоп. Хоп. Все. А оці наші тонюсінькі всі роблять нам далі роботу. Ставимо їх отако зверху. О. Дверцята. Перших 10 хвилин отак от ручку не герметизуємо донизу. Тримаємо її отак, допоки не розгориться хорошо. Використовуючи дровницю за призначенням, дровцятка сюди собі от зараз перескладаємо.
Ці дрова мені бонусом.
Да. Така ж таки в мене якась така. О, мікрофон пристав. Така в мене, я ніколи з хати не виношу дрова. Навіть якщо не допалив, залишаю їх.